Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Понад три тисячі осель на Дніпропетровщині без електрики та тридцять чотири аварії в місті. Такі наслідки негоди в регіоні. У Дніпрі реконструюють багатоповерхівку після ракетного удару Р Ф в січні дві тисячі двадцять третього. Проєкт завершать за рік. Бодібілдер з Д Ц П здобув золото на міжнародному турнірі в Португалії. До змагань готувався близько місяця та тренувався шість разів на тиждень.
Вранці чотирнадцятого грудня на Дніпропетровщині утворилася ожеледь. У обласному центрі через затори був ускладнений рух, зокрема на мостах.
Але довелося трошки почистити скло.
Дніпрянка Ганна каже, довелось чекати, поки комунальники посиплять дороги.
Дуже боялася, що буде слизько, але було нормально. Спочатку все дуже погано, ожеледиться, дійсно трапляються аварії, але потім, після того, як дороги вже оброблять цим засобами, то тоді нормально їхати. Тому я почекала трошки і виїхала пізніше.
Посыпают, а насколько? Ну, только, может, на основных, а в сторону там на каких-то, м, тоже на дорогах, но не основных, там, там плохо, конечно.
У місті наслідки негоди ліквідовували триста комунальників та майже сорок одиниць техніки, розповідає заступник директора департаменту інфраструктури міськради Олексій Самілик. Техніка, каже, працювала універсально, посипала дороги, чистила від снігу.
На центральному, на мости техніка виїхала, але одразу ж тільки розпочалася негода. На мости техніка виїхала, але одразу ж тільки розпочалася негода, то на центральному і на Амурському мосту сталися Д Т П. Техніці було зразу туди складно із-за того, що затори е, сталися, складно добратися. Оброблені всі головні магістралі, всі проїзди, де це було необхідно.
За інформацією обласного ДТЕК, через негоду без електрики залишилося близько трьох з половиною тисяч осель на Дніпропетровщині. Роботу працівників ускладнював шар криги на дротах та деревах, а від додаткової ваги впали декілька електроопор. Також через ожеледицю на дорогах в обласному центрі сталося тридцять чотири Д Т П.
На набережній Заводській було, і на Космічній було Д Т П. От, ну, бо бачили вже і на Амурському мосту, то теж було, ну, в різних, на Богдана Хмельницького було теж Д Т П. Д Т П з потерпілими, на щастя, в місті не зафіксовано.
За словами начальника обласного метеоцентру Василя Гринчака, від завтра, п'ятнадцятого грудня, по області підвищення температури до плюс семи градусів. Олеся Приходько, Андрій Незнаєнко, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі на вулиці Набережна Перемоги, сто вісімнадцять розпочали реконструкцію багатоповерхівки, пошкодженої після російського ракетного удару чотирнадцятого січня двадцять третього року. Мешканка будинку Анастасія Худякова живе в квартирі під'їзду, що межує зі зруйнованою частиною. Згадує, під час вибуху була вдома, а її семирічний син гуляв на вулиці.
Я бігла вниз е, по сходах і кричала Женя, так звати мого сина. Десь на третьому поверсі я почула мама. Він кричав, ну, мені здавалося, що це він кричить. Вони вийшли взагалі з кутового під'їзду. Я не змогла перше повірити своїм очам, що це моя дитина переді мною. Він жив здоровий.
Анастасія розповідає, їхню квартиру визнали неаварійною, але дев'ять місяців, каже, вони психологічно не могли повернутися до будинку.
У мене вікна виходять сюди, я просинаюсь і бачу розвали у, у вікні. Ми просто хочемо, щоб це поскоріш прибрали взагалі-то, ну, цю частину, тому що ну, вона все нагадує, звичайно. Тут всі твої сусіди, і вранці ти ще їх бачиш, а на наступний день взагалі не розумієш, що відбулося.
В будинку демонтують конструкції, які зараз в аварійному стані. Фахівці розберуть два під'їзди, а це сімдесят дві квартири. Директор департаменту житлового господарства міськради Сергій Файфер каже, мешканців ще сорока двох квартир, які межують з аварійними частинами під'їзду, відселять.
Їм буде ком- е, виділена компенсація на зйом жи- житла. Міська рада буде виділа- виді- виділяє кошти на те, щоб вони зняли м, мешкання, собі квартири.
Оселя Валентини Акімової у переліку на тимчасове відселення. Жінка розповідає, зараз орендує житло, а до квартири приходить за необхідними речами.
Здесь у нас никто, никто не живет. С первого по девятый у нас никто не живет здесь. Почему? Потому что э, ну, здесь невозможно жить. Потому что, когда будут разбирать, боятся, что ну а вдруг повредят что-нибудь, понимаете, страшно. Мы живем вот прямо около развала. Здесь наши квартиры теперь мы будем фасадными теперь. Мы хотим, чтобы быстрее разобрали, чтобы можно было квартиру хотя бы привести в порядок.
Перший етап демонтажних робіт підготовчий, каже представник підрядної організації Андрій Пашко. Від сьогодні, чотирнадцятого грудня, парканом огороджують територію та завозять техніку. За допомогою крану розберуть понад тисячу бетонних секцій.
Тут сімдесят дві квартири, які треба буде розібрати. От вони перед вами. Оце встановлений башенний кран, баштовий кран. Оце огорожа Будмайданчика. Знаходимо закладні деталі, кожну відчищаємо, кожну деталь потім баштовим краном зачіпляємо, спускаємо вниз.
Андрій Пашко додає, монтажні роботи триватимуть до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Після завершення проводитимуть реконструкцію. Проєкт завершать за рік. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Приміський поїзд зі станції Красноград прибув на другу колію до другої платформи.
До Дніпра прибув потяг із польського Хелму. Маршрут анонсували наприкінці листопада. Загальний час у дорозі склав понад двадцять годин. Місцева жителька Марина каже, поїзд приїхав до Дніпра вчасно.
Я взагалі їхала з Латвії. З Латвії до Варшави автобусом, потім Інтерсіті до Хельма і сюди потягом. З Хельма Інтерсіті прийшло, і на цьому ж пероні навпроти стояв потяг.
Це круто. Ну, зараз дуже в інші країни важко добратися. Я їхала в Германію сутки на автобусі, коли ми раніше літали, да, там, ну, за день та й там. А так це круто. Ну, автобус, потяг – це не автобус. В ньому ти ліг собі як людина.
У потязі, що прибув чотирнадцятого грудня, приблизно п'ятдесят відсотків пасажирів їхали повну відстань з Хелму до Дніпра, розповідає провідниця Ірина Поліщук. Додає, найскладніше у маршруті – перетин кордону.
Півтори години в нас була перевірка на польському кордоні, майже годину на українському кордоні. Немає пересадки по Києву, прямий рейс, зручніше набагато, комфортніше. Скорочує людям час і взагалі ефективний цей потяг.
Як повідомили у прес-службі Укрзалізниці, потяг курсує щоденно. Для покупки доступно близько чотирьохсот місць. Якщо люди хочуть доїхати до Варшави, потрібно окремо придбати квиток польської залізниці. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Бодібілдер з Д Ц П Іван Федорченко здобув золото на міжнародному турнірі в Португалії. Він виступав в категорії «Людина з інвалідністю». Говорить, в цих змаганнях брали участь близько ста спортсменів з різних країн.
Я всем хочу показать, что не стоит опускать руки, а наоборот идти дальше. Я хочу э, быть примером для всех и показать, при желании можно Вийшов.
Тренер спортсмена Денис Орлецький говорить, Іван був єдиний в своїй категорії.
Для нього якраз і зробили цю категорію людина з інвалідністю. Тобто він перший, хто вийшов на ці змагання, він якби зробив історію. Він продемонстрував гарні форми, результати. В нього така була впевненість, люди дивились на нього, кажуть, він, мабуть, там родився на тій сцені.
Іван Федорченко займається спортом з дитинства, однак у професійний бодібілдинг прийшов чотири місяці тому. До цих змагань спортсмен готувався близько місяця. Говорить, часу було обмаль, тому тренувався шість разів на тиждень. За словами тренера, підготовка до таких турнірів займає п'ять місяців.
Выжимай, выжимай. Отлично. Хорошо. Давай, давай, давай.
Під час тренувань з Іваном, розповідає тренер, йому необхідний особливий нагляд, адже через діагноз Д Ц П в нього порушена координація рухів.
Деякі вправи вдавалися тяжко. Потрібно було контролювати. Чіткий, ну, контроль, бо міг би і упустити снаряд на голову або на ногу. В арсеналі тренувань у Івана вправи як тяжкої атлетики, легкої атлетики, єдиноборств різних.
За словами бодібілдера, завдяки тренуванням він почуває себе краще. Каже, відчуває, як поліпшується координація його рухів. Понад місяць тому Іван Федорченко здобув золото на чемпіонаті України. Говорить, тепер готуватиметься до чемпіонату Європи. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
В той ранок я прокинувся від вибухів, які було чутно з Павлограда. Тобто в нас всі вибухи, які відбуваються в Павлограді, дуже добре чути, і ми з матушкою прокинулися, матушка каже, що вибухи. Але так як я вже до них звик, я навіть не звернув уваги на них. Але коли пролетіла ракета над будинком, матушка сказала, що було зарево. І буквально через декілька хвилин пролунав вибух, і я зрозумів, що цей вибух був уже десь в нас рядом біля селища, але я навіть і не думав, що цей вибух відбувся саме біля храму. Ми до зимового часу служби проводили на восьму годину. Але так як ми перейшли, скажімо так, на зимовий час, і ми вирішили проводити служби на дев'яту годину, то на той момент тут взагалі нікого не було. Прийшли наші прихожани, і буквально ми хвилин за п'ятнадцять-двадцять прибрали все, тому що тут було дуже багато скла, були вітражі, були невеликі уламки цієї ракети. Прихожани по-бистрому ми це все прибрали. І вже ближче до вечора, коли е, мій добрий знайомий, якому я зателефонував, сказав, що нам потрібна плівка, е, він привіз плівку нам, і ми вже ближче до вечора, ми перший поверх, ми перекрили вікна плівкою.
Він був збудований у тисяча вісімсот чотирнадцятому році, і перший престол був тут освячений в честь святих переверховних апостолів Петра і Павла. В цьому храмі перебували служби до моменту, поки не прийшла сюди радянська влада. Лише в п'ятдесят восьмому році його закрили. Тут був зерносховище, де зберігали хімікати, зберігали зерно деякий час, і храм дуже сильно був занепадав, він був майже зруйнований. Мощі Георгія Переможця у нас є в нашому храмі. Так само в нашому храмі є мощі оптинських старців. Мабуть, тільки дякуючи те, що святі перебувають, да, в нашому тут храмі, ми молимося до них, ми молимося до Господа Бога нашого Ісуса Христа, що за молитв до них і вони передають наші молитви Богу, і Він захистив людей у нашому селищі. В нашому храмі також зберігається богослужбова мінея, якій вже більше трьохсот років. Датування цієї книги тисяча сімсот п'ятдесяті роки. Тут ще вказана імператриця Єлизавета. Це є богослужбовий псалтир. Йому більше ста років. Він також є в досить таки непоганому стані, але до цих речей потрібно дуже обережно звертатися. І, на жаль, через те, що в нас пошкоджені вікна, ці всі книги потрібно буде зараз забрати додому, тому що сирость, і вона дуже погано впливає на ці книги. Тобто вони з'являється пліснява, і вони руйнуються, ці книги. Це ікона Покрови Пресвятої Богородиці. Справді, за цю ікону була ціла баталія в нашому храмі, тому що колишній настоятель був проти за те, щоб замінити ікону, яка була тут до цього. До цього тут була ікона царської сім'ї. Саме дякуючи Богородиці, дуже багато хлопців вціліло. Хлопці до самого ранку молилися в воронки від авіабомби. Тобто вони туди запригнули, коли їх взяли в оточення. І вони до самого ранку молилися в цій воронці. І на ранок е- пішла покрова, скажімо так. В народі покрову називають туман, дуже-дуже густий туман. І дякуючи Богу, хлопці вийшли живими і неушкодженими. В першу чергу нам потрібно зараз буде замінити вікна, тобто деякі вікна ми будемо замінювати повністю, деякі будуть міняти виключно тільки склопакети. Зараз зроблені вже заміри вікон, і ми чекаємо, як тільки почнуть їх виготовляти, тому що це вікна є нестандартними, вони великого розміру.
Велике бажання насправді, щоб відновити на Водохреща тут службу, тому що на Водохреща в нас дуже багато людей, в нас на Пасху дуже багато людей, і до нас приїжджають люди, скажімо так, з всього О Т Г Юрівського. Нам всім потрібно сплотитися в цей час, сплотитися в молитві і вірі в скору перемогу, і завжди допомагати нашим Збройним силам.